Всім привіт! Дякую, що завітали до мене. Сьогодні без розмовляючої голови в кадрі і дуже швиденько тегове відео. Його запустила Катерина з каналу @nerolipatchouli, і вона саме ось так і віщає, в кадрі тільки руки. Тому я вирішила теж так швиденько зробити. 11 питань. Буду намагатися до кожного підібрати флакон, але не обіцяю, що вийде, бо не всі флакони в мене є в наявності. Тож, не буду затягувати, поїхали. І перше питання звучить як чарівний флакон, але не люблю аромат. І в мене дуже просто з цим питанням, тому що я вже неодноразово розповідала про цей аромат і про цей флакон. Флакон просто шедевр. Попускаю вам трохи сонячних зайчиків. Це просто витвір мистецтва. Але те, що всередині, я ненавиджу. Якщо ви любите цей аромат, дуже вибачаюся, але для мене це моє парфумерне ні. Це дуже неприємна, спітнівша троянда. Нічого мені не подобається в цьому ароматі. Я шукала троянду, я її знайшла, але от саме ця троянда мені не сподобалася. Флакон обожнюю. Тому він у мене стояв якийсь час на кремчику на продаж. Напевно, що нікому вона не потрібна, <laughs> тому досі в мене в колекції. Флакон — це просто шедевр. До речі, чому я не використала цей флакон в своєму відео про флакони серця до Дня закоханих, я навіть не знаю. Забула про нього, просто забула. Далі жахливий флакон, але аромат чарівний. Тут теж все просто. Флакону в мене немає, на жаль. Але можу використовувати ось цей пробничок, я його замовила на пробу в Discovery Box від Notino. І, в принципі, це якийсь фланкер Very Good Girl. Ви знаєте, що я люблю цей аромат, це Very Good Elixir. Very Good Girl Elixir. Червону туфлю обожнюю, саме аромат. Це, бачите, з таким градієнтом невеликим від червоного до чорного. Що я можу сказати? Аромати обожнюю, а от оцей форм-фактор, я не знаю, кому прийшло в голову запихнути аромат в туфлі.
Я знаю, що їх колекціонують, що їх люблять, ці туфельки. Я оцей форм-фактор ненавиджу просто. Він мені такий несуразний і незручний. І саме оці кнопочки, оці от пульвіки, оці, які без кришечки, в багатьох флаконах Мюглера теж таке. Я не люблю такі кнопки, такі розпилювачі просто терпіти не можу. Ну і ці флакони теж просто, просто жах. Як на мене, це просто жах. Не знаю. Кому таке подобається, мені ні. Хоча аромат, я ж кажу, аромати люблю. Very Good Girl. І ось цей мені теж сподобався, еліксир теж непоганий. Ну. Далі питання: неулюблена нота, але в цьому ароматі подобається. Тут теж все просто було. Якщо не дивилися моє попереднє відео, то перейдіть по посиланню і подивіться обов'язково. Я там розповідала про ноту шкіри, яку я не люблю. Але от в цьому ароматі вона для мене ідеальна. Поєднання шкіри, вишні, троянди, лакричника і чорного чаю для мене просто ідеальне. Саме цю шкіру, от саме цю ноту шкіри в цьому ароматі я люблю. Хоча ноту шкіри не люблю, але в цьому ароматі її обожнюю. І флакончик просто чудовий теж. Прекрасний, прекрасний витвір мистецтва. А далі питання: піраміда моя, але самі парфуми не подобаються. Ну, тут в мене флакону немає, але я можу назвати це Freedom Land від Marina Duck. У мене був флакон. І якщо подивитися на піраміду, я вставлю картинку вам, то, ну, там просто, просто такі смаколики. Я, як любительниця гурманіки, я, ну, купила на осліп ці парфуми. І я чомусь була впевнена, що він мені сподобається. Але він мені зовсім не зайшов, і це теж моє парфумерне ні. Врешті-решт став, тому що, ну, дуже він для мене якийсь штучний, пластиковий, несмачний, і я від нього позбавилася, якщо чесно. А от далі піраміда не моя, але аромат сподобався. І тут я можу назвати ось цей Walking in Porta Venezia La Vie de Milano, чи як він правильно називається, Trussardi. Його мені подарував чоловік. Боже, він такий важкий, так важко його тримати. <laughs> Якщо чесно, коли я побачила цю піраміду, Я його ще не розпаковувала, я побачила цю піраміду, я злякалася, тому що, ну, вона настільки далека від того, що мені подобається, оці всі полині, оці всі якісь незвичні трави, а що там, артемізі, що там, я вже не пам'ятаю. Ну, коротше, коли я побачила цю піраміду, я реально думала, що ну все, капець, це просто, ну, ще й 100 мл, ще й такий бідон. Але насправді це чудовий аромат. Він незвичний, він може не кожному сподобатися. Але для мене це виявився дуже, дуже гарно звучащий чай. Це, ну, хоча чай там наче не заявлено, я не пам'ятаю піраміду. Але для мене це такий дуже гарний чайний аромат з краплинкою такої якоїсь трохи лікарсько-лікерною такою ноткою, але вона мені дуже подобається і, ну не знаю, ну, дуже, дуже, дуже незвичне поєднання нот, і я неочікувано його полюбила, цей аромат. Коштує дешево, але звучить дорого. Ось такий аромат. Evidence. В мене, правда, версія L'Eau de Parfum, тому що оригінальний Evidence я носити не змогла. Це для мене просто сверло в мозок виявився, викликав в мене головний біль. Цей я можу носити, і він звучить дійсно дуже вишукано і дорого. І ти ніколи не скажеш, що це досить бюджетний парфум від каталожної парфумерії. Він для мене такий якийсь вечірній, на вихід, дуже нарядний. І це ода весні, це квітково, це дуже, ну, він якийсь дійсно, як наче, ну, в театр в ньому <laughs> йти можна. Він дійсно дуже-дуже-дуже нарядний парфум. І ніколи не скажеш, що він стільки коштує. Питання улюблена нота, але не в цьому ароматі. Тут в мене флакону немає, я ставлю вам картинку. В мене був цей аромат. І я дуже люблю ноту карамелі, але саме в цьому ароматі вона якась занадто солодка для мене виявилася. Прям цей жжоний цукор, який просто, не знаю, і ваніль. Ваніль я теж люблю, а тут поєднання ванілі і карамелі для мене виявився якось занадто. Я від нього позбулася. Хоча ноти ці люблю. На питання коштує дорого, але звучить дешево, теж в мене немає флакону і, до прикладу, нічого не можу вам навести.
Я з такими не стикалася. Я стикалася з парфумами, які коштують дорого, але звучать не цікаво, тривіально, якось заїжджено, і ти не розумієш, чому він так коштує дорого. Якщо я щось пригадаю, то я вставлю вам приклади, але, ну, в мене в колекції такого флакону немає, і тож я це питання пропускаю. Далі питання подобається мені, але більше нікому в оточенні. Ну, тут теж мені якось складно. Зазвичай всі мої аромати подобаються. Ну, можливо, окрім ось цього. Це Soleil de Capri від Montale. Я цей аромат обожнюю, але на нього я ловила антикомпліменти один раз на роботі. Якось так сказали, що пахне якимись ліками. І мій син теж якось зафукав цей аромат, якось я надушилася і пішла з ним. Зайшла з ним у ліфт, чи на прогулянку пішли ми, і якось він сказав, що не дуже йому подобається цей аромат, а я його люблю. <laughs> Тому, напевно, що під цей пункт підійде саме цей аромат. Так, наступне питання. Найулюбленіший чоловічий аромат, але носить жінка. Ну, тут я зізнаюся, що цуплю з чоловічої полички ось цей флакон. Тут і флакон, і назва, і, ну, все говорить про те, що це чоловічий аромат. Але я його обожнюю носити теж і трошки підкрадаю чоловіка, бо це для мене дуже гарний вишневий аромат, не дивлячись на те, що це типу табачний, тютюнний, але для мене це дуже гарна вишня. <laughs> Не знаю, звідки я її там відкопала, але ну, якось так. Тому ношу цей аромат. Мені дуже подобається його колір, такий коньячний, дуже гарний. Так, далі питання. Найулюбленіший аромат, але чомусь не ношу. Ну, тут можу назвати свою вишеньку Lost Cherry. Не знаю чому. Тут в мене досить такий великий розмір флакону, але чомусь я його, не знаю, бережу. Не знаю чому, дуже люблю його, але дуже рідко до нього підходжу, дуже рідко його ношу. Хоча обожнюю цю вишню і от не знаю, як пояснити, чому я його не ношу, не зрозуміло, треба це виправляти.
Так, і останнє питання. Парфуми, які сподобались в магазині, але вдома перестали подобатись. Ну, прям в магазині ні, але я познайомилася з семплу, з пробничка з ароматом, і він мені дуже сподобався. І я придбала флакон, а от сам флакон, верніше, сам аромат з флакону, це La Nuit Trésor Intense. Ну, якось, не знаю, такого захвату в мене не викликав. Я не знаю, в чому причина. Можливо, якісь різні партії, чи, ну, я не знаю, реально, з пробничка мені дуже сподобався, а от саме оцей от з флакону чомусь, ну, прям такого захвату не викликав, тому якось до нього навіть не підходжу. Таку бадью теж придбала собі на день народження. І чомусь от він у мене лежить просто і без діла. Обожнюю тегові відео, тому що не треба заморачуватися, просто відповідаєш на питання. І питання дійсно були цікаві. Я залишу посилання на відео саме від авторки цього тегу, залишу в інфобоксі. Переходьте, дивіться обов'язково. Приєднуйтесь, якщо вам цікавий такий формат, то знімайте теж обов'язково. І хто відгадає, який ароматик намальований ось там позаду, то обов'язково пишіть в коментарях і отримайте дуже прикольний подарунок, якщо вгадаєте, що це за флакон. Як завжди, наполягаю на підписці на мене. Ставте дзвіночки, щоб не пропустити нові відео. Ставте вподобайки, бо це мотивує, коментуйте, бо це теж дуже тішить читати ваші коментарі, то окреме задоволення. Всіх цілую, всім па-па, до зустрічі!